Наші вітання, шановні маленькі та дорослі глядачі.
В ефірі освітньо-пізнавальний, дитячо-розважальний, спортивно-гумористичний та багато ще який цікавий проєкт «Маленькі дорослі».
З вами я, inna_penchuk, та мої сьогоднішні співведучі.
Дар'я.
Софія.
Наш проект створено для кмітливих та непосидючих дітей, активних та люблячих батьків, які намагаються знайти спільну мову, радіти життю, дивувати світ, вміти дружити, вести здоровий спосіб життя та робити цей світ світлим і добрим.
Вітаємо вас!
Сьогодні ви станете ближчими до таємничих куточків нашої планети, бо рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими» буде присвячена сухим долинам Антарктиди.
А от рубрику «Тисяча і одна пригода» ми присвятили талановитим дітям Запоріжжя, які прагнуть стати зірками не просто українського, а світового кіно.
Традиційна рубрика «Ярмарок_спорту» сьогодні присвячена тим видам спорту, що розвиваються у Василівському спортивному клубі «Хорта» – боротьба, сумо, бокс та рукопашний бій.
Не перемикайте!
На Запорізькому ярмарку спорту за традицією виступають не тільки клуби міста. З радістю приєднуються до свята колективи з області. Одним із ініціаторів проведення фестивалю і учасником всіх трьох ярмарків є спортивний клуб «Хорта» з Василівки. Клуб працює на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу «Таврія», а основними напрямами його діяльності є вільна боротьба, сумо, бокс, рукопашний бій. Сьогодні різними видами спорту в Хорті займається більше ста шістдесяти спортсменів.
Клуб существует с две тысячи пятнадцатого года. Э, Достижения. Начинали мы с турнира «Новичок» для борцов, для тех деток, которые только первый год занимаются. Мы для них организовали турнир, это были их первые шаги. И так потихонечку, потихонечку э, начинали э, сумо заниматься и э, чемпионаты Украины потихоньку, потихоньку и добрались до чемпионата мира. И выиграли этот, наша воспитанница.
З недавнього часу спортивний клуб «Хорта» – це не тільки вільна боротьба та сумо.
Крім єдиноборств, тут розвивають і такий витончений вид спорту, як естетична гімнастика. Відділення працюють у Василівці та Дніпрорудному, де під керівництвом досвідчених тренерів естетичною гімнастикою займаються дівчатка від чотирьох років. У команди є вже перші успіхи. Юні гімнастки ставали переможцями та призерами всеукраїнських змагань.
На разных соревнованиях ездим, то есть это у нас областные соревнования, городские, турниры, чемпионаты, первенства. Это все по Украине. Ну и в дальнейшем надеемся, что поедем на международные соревнования. Я хочу сказать, что мы очень рады, довольны, детям очень нравится на таком празднике выступать. И благодарны, что мы выступаем от клуба «Хорты», и благодарны им за то, что они предоставляют такую возможность здесь нам выступать. Ну и, конечно, спасибо большое организации, которые что организовывают такой праздник, такой фестиваль.
На ярмарку спорту Василівський клуб представив всі напрями своєї діяльності. На килимі демонстрували майстерність борці вільного стилю. На імпровізованій сцені радували грацію гімнастки, а сумоїсти на подив публіки показували клас на спеціально привезеному покритті для японської боротьби мавасі. От скажи мені, будь ласка, яка твоя улюблена акторка?
О, моя улюблена акторка Емма Уотсон. А твоя?
А моя – це Анна Кошмал.
А взагалі в мене багато улюблених акторів.
До речі, є впевненість у тому, що наше рідне місто незабаром поповниться оскароносними кіноакторами.
І на підтвердження цього наш наступний сюжет.
Чи є у Запоріжжі діти, які мріють стати зірками кіно? Так, звичайно. І таких дітей чимало. В рамках п'ятого всеукраїнського конкурсу «Міс та містер Сінема дві тисячі сімнадцять» у нашому славетному місті відбувся відбірковий тур цього конкурсу під назвою «Міс та містер Кідс Сінема Запоріжжя дві тисячі сімнадцять». І наше місто вкотре переконливо доводить, що всі діти талановиті. Організаторів та учасників конкурсу затишно прийняв наш міський палац дитячої та юнацької творчості. На святі талантів побувала і наша знімальна група. Метою конкурсу став розвиток здібностей дітей у сфері кіно, телебачення, театру, сприяння творчому та культурному розвитку дітей, популяризація національного та світового кінематографу серед дитячої та підліткової аудиторії, створення атмосфери дружнього спілкування та обміну досвідом робіт.
Я вважаю, що головне, щоб це було важливим саме для дітей, а не для їх батьків, тому що іноді діти не розуміють, чого вони хочуть, і тоді пошуками майбутнього займаються ді- батьки.
І е, не завжди виходить так, що це відповідає дійсності. Але е, коли ми були на першому турі, на відборі, то побачили, що діти і батьки співають в унісон, оскільки е, батьки відчувають, що їхні діти талановиті в імпровізації, у вокалі або в якихось інших талантах. І це дійсно відчувалося на цьому конкурсі.
Формат конкурсу передбачав демонстрацію веселих акторських мініатюр у форматі концертної програми. На думку організаторів конкурсу, серед яких і керівник театру моди, таланту та успіху Ірина Борщ, такі конкурси надають можливість проявити акторські здібності, підготуватися до участі на кастингах та спробувати себе у ролі акторів у дитячих короткометражних та аматорських фільмах. Участь у конкурсі взяли понад сотня творчих, позитивних, веселих хлопчиків та дівчаток віком від шести до п'ятнадцяти років, вихованці театральних дитячих студій, які хочуть зробити перший крок у світ кіно. Кожний учасник конкурсу мав продемонструвати свої здібності у кількох напрямках: візитна картка, сам собі режисер, дефіле та конкурс по червоній доріжці. Можливо, пройде зовсім трохи часу, і учасники конкурсу отримають омріяну статуетку «Оскар».
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо і люди, які жили мільйони років до нас.
Сухі долини Антарктиди, замерзла тиша. Ця пустеля унікальна тим, що це найсухіше місце на землі. Ці місця не бачили опадів вже два мільйони років. Це місце по своєму клімату найбільш наближене до Марса, тому представляє особливий інтерес для НАСА. Тут ведуться масштабні дослідження в усіх напрямках. Це єдина частина Антарктиди, не покрита кригою. У долинах знаходиться замерзле озеро надзвичайною солоною водою. Під льодом були виявлені таємничі бактерії і організми. Ця знахідка послужила підтвердженням теорії про те, що життя на Марсі існує. Незважаючи на відсутність льоду і снігу, живий світ тут бідніший, ніж на інших територіях льодового континенту. Тваринам не вдається вижити в такому сухому місці. Починаючи з дві тисячі четвертого року, Це місце охороняється законом. ЮНЕСКО визначило унікальність сухих долин. Звичайно, на нашій планеті чимало місць, де життя схоже на райську казку. Але такий унікальний край, як Антарктида, притягує своєю неповторною красою і таємничістю. І вченим доведеться ще чимало попрацювати, щоб бодай трохи підняти завісу цієї таємниці, що приховує в собі цей дивовижний континент.
Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо ну хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».
І наостанок рубрика для люблячих батьків. Приділяйте час своїм дітям, станьте для них друзями, прислухайтеся до їхніх проблем, якими б примітивними вони для вас не здавались. Все, що ви віддаєте своїм дітям, рано чи пізно повертається.
Ось такими ми є на цьому тижні, щасливими та веселими.
А вам, наші любі телеглядачі, ми бажаємо.
Залишайтесь завжди з нами, будьте в курсі всіх подій. Не пропускайте жодної програми і вірте в здійснення бажань та світлих мрій.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.